У понеділок перший у цьому навчальному році дзвоник покликав за парти не лише школярів, але й студентів середньоспеціальних навчальних закладів нашого міста.
Державним гімном України розпочалась урочиста лінійка з нагоди початку нового навчального року в Червоноградському професійному гірничо-будівельному ліцеї. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять новітніх героїв України, що полягли за нашу незалежність на Майдані та в боях на Сході. З традиційним напутнім словом до учнів звернулася керівник навчального закладу Надія Піхоцька.
Свято 1 вересня – це початок нової сторінки у житті учня, це новий етап для нашого навчального закладу. Початок нового навчального року завжди був і залишається для нас особливим днем, початком захоплюючого, незвіданого нового. Цей день завжди особливо урочистий і хвилюючий, адже саме з нього починається цікавий і водночас нелегкий шлях до нових знань, до нових звершень, до самостійного відповідального життя українського громадянина. Вірю, що зерна науки зростуть у ваших душах урожаєм справжнього патріотизму, високої духовності, мудрості, виваженості та любові до свого краю, до своєї сім'ї. Ви народились у незалежній Україні, омріяній попередніми поколіннями, зрошеній потом та кров'ю сотень тисяч героїв. Тож будьте гідними їх пам'яті, вчіться, працюйте і боріться за те, щоб наша земля стала по-справжньою незалежною, процвітаючою, розвинутою, з високою духовністю. Сьогодні свято ми відзначаємо у складний період для України. Переконана, що часи випробування стануть періодом ствердження української держави, її етапом переродження у нову демократичну європейську країну. Вірю, що вже скоро запанують мир та спокій на нашій землі. І бажаю вам всім міцного здоров'я, натхнення, зустріти у ліцеї добрих надійних друзів і досягти омріяної мети. Впевнено підкоряйте найскладніші вершини знань і завжди пам'ятайте, що ви українці.
Цього дня ліцеїстів з Днем знань привітали керівник загального відділу виконкому Червоноградської міської ради Тетяна Мартенс та заступник технічного директора ДП «Львіввугілля», Герой України Сергій Руденко.
Дорогі учні, щиро вітаю вас з цим святом, святом знань. Ви вже, учні, закінчили школу і одною ногою відкрили двері в дорослий світ.
І я хочу побажати вам, щоб ви в тому дорослому світі не загубилися. Всі знання, які ви отримаєте в цьому ліцеї, пішли на благо нашої неньки України. В тяжкий час ви вирішили продовжити своє навчання в ліцеї. І надію, що все-таки свої знання ви докладете до розбудови нашої країни, тому що розбудова України тільки за вами, за молоддю. Дякую. Слава Україні!
Понад 700 юнаків і дівчат навчаються в Червоноградському професійно-гірничо-будівельному ліцеї. В майбутньому це висококваліфіковані фахівці. Досягнути їм цієї кваліфікації допомагають 124 інженерно-педагогічних працівників та допоміжний персонал.
Любіть Україну, любіть і поважайте один одного. Віддавайте всі свої сили в засвоєнні знань і вмінь, <clears throat> які вам будуть дуже потрібні для відбудови нашої держави. А наш педагогічний колектив докладе всіх зусиль для того, щоб роки навчання, проведені в нашому ліцеї, були для вас цікавими, а професія, обрана вами, для вас шматком хліба була в житті. Нехай Бог благословить усіх нас в починанні нового навчального року, здоров'я і успіхів вам у навчанні, мирного неба нашому народу. Слава Україні!
Ті, хто найближчі роки проведуть в стінах ліцею, здобуватимуть не тільки фах, але й розвиватимуть свої таланти.
Закохана у волю, закохана в життя, знала і недолю, терпіла забуття. Та хочу сонцем гріти, цвісти для всіх людей, вогнем завжди горіти в серцях своїх дітей. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості від зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
У навчальному закладі панує високий патріотичний дух. Урочиста лінійка сяяла різнобарв'ям українських вишиванок. Настанову першокурсникам на святі озвучили третьокурсники, для яких цей навчальний рік є останнім.
Юний друже, ти повинен
любити батьківщину, рідну мову, шанувати звичаї свого народу. Пам'ятай, що за волю України наші люди заплатили дуже дорогу ціну, ціну свого життя. Не зганьби Небесну Сотню і воїнів АТО своїми вчинками.
Гартувати своє здоров'я, свій характер і волю. Пам'ятай, у здоровому тілі здоровий дух. Якщо ти куриш і вживаєш алкоголь, ти просто слабка людина, а не крутий пацан чи дівчина. Курити і пити зараз просто не модно.
Бути добрим і милосердним, терплячим, мати самовладання. Пам'ятай, жити треба так, щоб тобі було добре, а іншим краще.
Любити свій рідний ліцей. Пам'ятай, ліцей – дім вільний, але не свавільний.
Дотримуватися правил нашого співжиття, над усе цінувати честь ліцею, тому що ми, старші курси, не будемо спокійно дивитись на те, як хтось нищить культуру української землі і веде себе негарно в стінах нашого ліцею. Запам'ятай це.
Опановувати основи наук, здобувати знання та професійні навики. Пам'ятай, ти володар свого життя. Як ти його проживеш, залежить лише від тебе.
Шанувати викладачів та майстрів як батьків. Пам'ятай, добре того навчати, хто хоче багато знати. Ми, старші курси, поважаємо своїх наставників, і ви повинні робити так само.
Поважати всі народи, їхню культуру, мову, віру і звичаї. Пам'ятай, чужого навчайся і свого не цурайся.
Шановні першокурсники, якщо ви будете неухильно виконувати всі ці заповіді, то ваше ліцейне життя стане яскравим, радісним і буде приносити вам щоденне задоволення. Ми разом з вами повинні змінити світ. І давайте починати змінювати з себе.
Дозвольте від щирого серця вручити вам хліб, сіль і з доброю душею прийняти вас до нашої дружної родини.
Приймаючи цей хліб, ми обіцяємо добре навчатися і виконувати всі заповіді нашого ліцею.
Отець Роман Сковрон з парафії Української греко-католицької церкви святого Йосафата поблагословив молодих людей на плідну працю та окропив усіх свяченою водою.
Небесний Отче, ти радів, коли до тебе приносили чи приводили дітей, ти пригортав їх до себе, благословляв. Просимо тебе, прийми і наші щирі молитви, відкрий розум цих дітей до науки і щедро поблагослови початок їхнього навчання. Ти кличеш їх до себе, тож оточи їх своєю любов'ю та опікою. Вчини так, щоб вони зростали в мудрості та у твоїй благодаті. Допоможи їхнім батькам та вчителям, поблагослови їхні старання та працю. Нехай над цими дітьми завжди буде Твоє благословення, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Час, коли приходимо до Бога, Він нам показав Вірну дорогу.
Незважаючи на непросте наше сьогодення, колективу ліцею вдалося добре підготуватися до початку нового навчального року.
Прийшло на навчання 250 чоловік. В нас створені гарні умови, підготували навчальний заклад, провели тепло. Там, де було потрібно ще довести більше, поставити батарей опалення, підготували спортивний зал для того, щоб займалися і учні, і гуртки. У нас дуже багато гуртків, спортивних секцій. Художня самодіяльність, підготовлений їхній кабінет, так само, де вони художньою самодіяльністю займаються, актовий зал, їдальня для того, щоб діти могли харчуватися. Ми даємо одноразове харчування гаряче для учнів, гуртожитку кімнати. Діти основним чином, діти, які поступали на навчання, підготовлювали кімнати для себе самі, а ми своїми силами підготовляли кухні, ванни, санузли і коридори.